Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо дуже смачні та прості в приготуванні грибні котлети. Цей рецепт стане чудовою альтернативою звичним м'ясним котлетам, при цьому зберігаючи відмінний смак і текстуру. Шампіньйони надають котлетам неймовірної соковитості та аромату. Їх можна подавати зі сметаною або з сиром. Печериці нарізаємо на середні шматочки. Подрібнюємо 2 зубчики часнику і викладаємо у сковороду. Додаємо олію, обсмажуємо часник, помішуючи 1 або 2 хвилини. Потім додаємо печериці і одразу їх посолимо. Обсмажуємо їх до готовності. І 3 або 4 хвилини після того, як випарується рідина. Мої гриби готові, убираємо їх з вогню. Викладаємо у миску і залишимо охолонути. Після того, як гриби охололи, подрібнюємо їх у фарш. Для цього можна використати м'ясорубку або подрібнювач. До грибного фаршу додаємо панірувальні сухарі, подрібнену петрушку і одне яйце. Я додала один білок. Можна урізноманітнити різними спеціями за власними вподобаннями. Наприклад, додати чорний мелений перець або паприку. Все перемішаємо і фарш готовий. І можна ліпити котлетки. Я буду робити їх величенькі та приплюснуті. В мене буде їх 4. Для цього я ділю фарш на 4 рівні частини. Я використовую круглу формочку діаметром 9 см. Викладаю в формочку частину фаршу і формую приплюснуту котлету. Розігріваємо сковороду, у яку додаємо трішки олії, і обсмажуємо котлети з обох боків до золотистої скоринки. Я буду подавати мої грибні котлети з сиром. Тому, коли перевертаю котлету на інший бік, викладаю зверху шматочок сиру, накриваю сковороду кришкою і обсмажую до готовності. Сир розплавиться і збагатить смак.
Ось такі вони ніжні, соковиті і дуже смачні. Друзі, а якщо вам сподобаються ці котлети, буду вдячна вам за вподобайку і за коментар. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!